Друзі, всім привіт! Радий всіх знову бачити на нашому каналі. І сьогодні я хочу показати одну доволі просту, але тим не менш дуже популярну дебютну пастку, в яку потрапляють частіше за все новачки, але я думаю, що і більш сильним гравцям це теж може знадобитись. І ця пастка буде за білих у ферзовому гамбіті і більш того у прийнятому ферзовому гамбіті. Отож, ферзовий гамбіт виникає після ходів d4, d5 і коли білі грають c4. Тобто це один з небагатьох гамбітів, які якраз таки вважаються коректними в шаховій теорії, і цей гамбіт грають дуже багато сильних гравців, тобто, в принципі, гросмейстери саме так і грають, якщо вони першим ходом обирають саме хід d4. І отут у чорних є, звісно, що багато ходів, тобто вони не зобов'язані сідати пішака, часто ще грають, наприклад, Е6, С6, але тим не менш ДЦ теж гарний хід, і це у нас прийнятий ферзовий гамбіт. Так от, в цій позиції, в принципі, якщо подивитись базу партій гросмейстерів, то у них є різні варіанти, тобто, крім ходу Е3, який ми сьогодні будемо дивитись, також дуже часто грають кінь F3, кінь C3, Е4. Але якщо зіграти кінь F3, то в принципі чорні можуть спробувати все ж таки втримати цього пішака на полі c4 і зіграти b5. Хід, можливо, не найкращий за комп'ютером, але теж можливий. У білих є доволі непогана компенсація за цього пішака, тобто граємо 4, дуже стандартний хід, і згодом ми його побачимо в головному варіанті, який я сьогодні підготував. Але хід А4 не відіграє пішака, тобто так, ми відкриваємо позицію, підриваємо її, але все ж таки треба теж чесно сказати, що білі пішака не відіграють. Тобто, наприклад, кінь c3 напали на b5, чорні грають ферзь b6, b3. Тут є невелика перевага у білих, і в принципі у них доволі гарна ініціатива, але все ж таки у нас ще матеріальна рівновага і у чорних доволі непогана позиція. Тобто, в цілому, якщо ви не хочете прям робити жертву і грати саме гамбіт, то сюди може йти вам і не дуже буде корисно. Що ж робити, якщо ми не хочемо все ж таки йти на всі ці лінії і хочемо зіграти більш надійно та відіграти пішака? Тоді нам треба грати не кінь F3, а Е3 третім ходом. Отож, граємо Е3. І що далі? Ну, звісно, що якщо чорні зіграють якось по типу кінь F6, там Е6, там, можливо, там кінь C6, там C5, багато у них є варіантів. Ну, наприклад, кінь F6 дуже часто грають, то ми з'їдаємо пішака і виходить звичайна позиція, тобто далі дивитись її не будемо, просто там звичайний розвиток фігур за білих і за чорних, ну, можу там пару ходів зробити, таких приблизних, звісно, що не обов'язкових. Ще трошки покажу, можливо, ну, далі теж думаю, що Це окрема теорія, тут у нас ще дуже її багато, але в нашому випадку це не дуже цікаво. Тобто і білі, і чорні тут нічого не виграють і не втрачають, просто звичайна позиція. Отож, якщо чорні грають кінь F6 після ходу Е3, то звісно, що ми з'їдаємо пішака. На майже будь-який хід чорних ми його з'їдаємо. Але що буде, якщо чорні все ж таки, як в минулому варіанті, спробують пішака захистити і зіграють b5? Хід доволі логічний, принаймні для новачків може бути, і дивлячись на базу Лічеса, я здивувався, що хід b5 знаходиться на другому місці, хоча це вже, ну, не те, що прям помилка, але невірний план. Отож, чорні тим не менш грають b5. Так, це погіршує оцінку, оцінка плюс 0,8 зараз, але, звісно, що не така вже й погана. Ну, ми граємо 4. Дуже типовий хід для подібних позицій, ми підриваємо структуру. І тут, що важливо, чорні можуть, звісно, що зіграти А6, але хід А6 не працює. Тобто, знову ж таки, він не буде помилкою, але хід А6 фактично нічого чорним не дає, оскільки пішак на b5 все одно не захищений. Тобто ми з'їдаємо АБ, і якщо з'їсти АБ чорним, то тоді тура А8, чорні залишились без тури і програють партію. Як не дивно, так грали не так вже й мало людей, 20, там 2000 партій, навіть більше, продовжилось саме таким чином. Але все ж таки чорні не зобов'язані з'їдати цього пішака, у них є дуже багато ходів більш-менш нормальних, ну, наприклад, слон b7. І тоді, знову ж таки, по-різному можуть зіграти білі, ну, як варіант, це зіграти БА, далі кінь 6, ну і тут слон c4 теж є варіант, але там буде слон g2, не буду навіть це показувати, кінь f3 простіше зіграти, і вже потім спокійно з'їсти пішака на c4, знову ж таки, якщо кінь b4, то на початку міняємось та а8, у нас тура підвісала, ну далі слон c4, ну і потім цю позицію дивитись, я думаю, дуже вже важливо, вона така звичайна і більш-менш зрозуміла. У нас залишається, до речі, зайвий пішак, тобто чорні хотіли пішака виграти, а в ітогі залишились без нього. Ну і, в принципі, у білих, звісно, що є перевага в цьому ендшпілі. Тобто, висновок який? Після ходу А4, А6 чорні і, до речі, дуже рідко грають, лише 8% партій, і хід А6 нічого не дає, оскільки ми, як мінімум, пішака на b5 з'їдаємо, а потім ще на c4 теж пішак буде підвисати. Саме тому, звісно, що багато людей, це рівно половина, більше мільйона партій, грали c6. Тобто та ж сама ідея за чорних, але в чому різниця? В тому, що після нашого ходу АБ, і це правильний хід, за чорних вже є можливість з'їсти пішака на полі b5 і зіграти ЦБ. Це буде помилкою за чорних, але 95%, тобто майже всі, і це майже мільйон партій, до речі, дуже і дуже багато насправді, грали ЦБ. ЦБ – це вже дуже серйозна помилка за чорних, після якої вони втрачають багато матеріалу. Ну, якщо все ж таки ваш суперник зможе знайти в собі сили зупинитись, що дуже мало ймовірно, то він зіграє, наприклад, слон b7, Але тоді ми просто з'їдаємо пішака на c4, і у нас залишається зайвий пішак. Тобто схоже на те, що дивились ми з вами трохи раніше. Тут навіть вже у нас не ендшпіль, а просто звичайна позиція. Ну, білих зайвий пішак, дуже класна гра. Тобто, в принципі, все, що хотіли за дебютом, все ми отримали. Отож, це знову ж таки не дуже цікаво, оскільки я думаю, що майже всі з вами зіграють в цій позиції саме ЦБ. Ну, як і грали, в принципі, майже мільйон партій. Ну і ЦБ програє. Програє за чорних відразу, тому що у чорних дуже слабка діагональ H1, A8, і ми граємо ферзь F3. Напали на туру, тобто якщо її не захищати якимось чином, ну нормального захисту у чорних вже немає, то ми з'їдаємо туру на полі А8. У чорних є можливість все ж таки віддати менше матеріалу, зіграти, наприклад, кінь c6, ну але тоді ми з'їдаємо, звісно, що коня, ну і далі так, тура вже не втрачається у чорних, але просто ферзь кудись піде на А6. Найкращий хід, можна і просто ферзь F3 піти назад, ну, в будь-якому випадку у нас зайвий кінь і виграна просто позиція за 8 ходів. Отож, дуже популярна дебютна пастка, і я здивувався, коли побачив, що на цю позицію після ходу B5 і далі 4 C6, БЦБ пішло приблизно мільйон людей за чорних. Але після ферзь F3, в принципі, вже чорні можуть здаватися. Тобто так, як не дивно, дуже-дуже багато партій, тобто мільйон партій на лічесі — це <laughs> велике число, дуже велике число. І, в принципі, ну, тут, якщо повернусь назад, 958 тисяч партій, тобто за білих не всі ферзь F3 грали. Так от, майже мільйон партій саме таким чином продовжилось у нас. Тому за чорних не треба чіплятись в цього пішака. І, звісно, що є гамбіти, в яких пішака чорні, наприклад, виграють і його можуть тримати, але не в цій ситуації. Тобто не в цьому порядку ходів також точно, тому що якраз наш хід Е3 був з метою в майбутньому відкрити шлях ферзю на поле F3 і нападати на туру А8. Отож, така дуже типова ідея за білих. І якщо ви граєте ферзевий гамбіт, з вами з'їли пішака c4, можете спробувати поставити цю пастку вашому супернику. Якщо ж він в неї не потрапить, ну, там зіграє, наприклад, в цій позиції не b5, а якось нормально, по типу кінь f6, то вийде звичайна позиція і просто далі граємо в шахи. Звісно, що тут же ферзь f3 грати нам не дуже потрібно, тобто ферзя все ж таки ми на початку партії не виводимо, ну тоді просто розвиваємо фігури і далі спокійно граєте. Тут позиція приблизно рівна, в принципі, ну, знову ж таки, це вже не те, про що хотілося б казати в цьому відео, це вже не дебютна пастка, просто звичайна боротьба. Отож, всім дякую за увагу, сподіваюся, що ця пастка вам сподобалась, і до нових зустрічей.